Привіт усім небайдужим прихильникам української кухні. Сьогодні я не буду показувати, як готувати ту чи іншу страву, а я вам покажу рецепт, який буквально за одну хвилинку покращить стан ваших судин. Справа в тому, що вчора ми зустрічалися з моєю дружиною Світланою, з нашою подругою Наташею. Ми е, пили чай в центрі Києва. І от вона розказала, що, ви знаєте, є дуже проста метода, як зробити так, щоб ваші судини були в кращому стані. І от як це робиться, я вам покажу буквально за десять-п'ятнадцять секунд. Повторюйте за мною. Беремо п'ять чайних ложок меду. Якщо мед кристалізувався, це цілком нормально, то ви його на паровій або водяній бані трішечки розтопіть. Головне, щоб він не закипав, не піднімалася температура вище шістдесяти градусів, бо тоді мед вже втрачає свої корисні властивості. п'ять ложок меду і одна чайна ложечка, ви бачите, що це таке? Корички. Ой, а який запах. І добре-добре перемішали. І все, друзі, по навіть не чайній ложечці, а по половині чайної ложечки двічі-тричі на день, запиваючи теплою водичкою, так робіть таку профілактику, і у вас ніколи не буде ні інсульту, ні атеросклерозу. І взагалі, помноживши все це на перегляд каналу Костянтин Грубич, на який обов'язково треба підписатися, і поставивши лайк цьому відео, у вас зі здоров'ям все буде добре на многая-многая літа.